Є випадки, коли виростає молодь, яка навіть більшу частину свого життя провела в тимчасово окупованих територіях. Що ми можемо робити для цієї молоді в першу чергу?
Створювати для неї якийсь український контент і максимально залучати взагалі в українське інфополе. Зараз є так чи інакше інтернет, незважаючи на те, що в Росії його там всіляко намагаються обмежувати. Є соцмережі, які не заборонені, там той же TikTok, то там Telegram. Якщо люди цікавляться, читають, хочуть читати, до них можна це донести. Тобто наше завдання – створювати як можна більше інформації, контенту про те, що відбувається, і взагалі якийсь український культурний продукт, щоб люди могли слухати там українські пісні, читати українську літературу, щоб вони не втрачали свій зв'язок культурний з Україною, тому що і раніше люди жили в СРСР в внутрішній еміграції. І зараз інтернет тим більше дозволяє це робити. Тому я думаю, що українська нація збережеться, якщо докладати до цього зусиль.